Перший міф, що аптечки достатньо для того, щоб врятувати вам життя. Це неправда. Для того, щоб врятувати життя, окрім засобів до медичної допомоги, у вас має бути уявлення і знання про те, як ними користуватися. Якщо ви не тренувалися, аптечка – це просто ще один предмет, який знайдуть на вашому тілі. Тампоном можна зупинити критичну кровотечу. Ні, не можна зупинити тампоном критичну кровотечу. Це спеціальний засіб, створений для іншого. Він гідрофільний, він буде вбирати в себе кров. Ви дійсно заткнете дірку, але всередині буде розвиватися внутрішня кровотеча. М'язи і судина будуть ушкоджені, кров буде витікати, в якийсь момент вона виб'є цей тампон і людина помре так само швидко, як і без тампона. Якщо десь комусь вдалося зупинити кровотечу з використанням тампона, це означає, що він би міг це зробити з використанням гемостатичного бинта. Тож використовуйте спеціальні засоби, а не підручні речі, якщо є така можливість. Краще хоч якийсь турнікет, ніж ніякого. Це також неправильно. Не полінуйтеся, не будьте скупими, купіть собі акредитований турнікет, тим більше вони не коштують якихось величезних грошей. Китайський турнікет – це річ, яка вас вб'є за найпершої нагоди. Вона полежить на сонці, розклеїться, ви її перекрутите, вона зламається, в ній порветься стропа. Це те, що дійсно може вплинути критично на ефективність надання домедичної допомоги. Не економте на своїх турнікетах. Наступний міф. Турнікет треба попускати кожні п'ятнадцять-тридцять хвилин і більше ніж дві години тримати не можна. Я ще раз нагадую, що аби попускати турнікет або знімати турнікет, потрібно провести повний огляд людини. Тому знімати турнікет може лише профільний медичний працівник або військовослужбовець, який має відповідну акредитацію. Людина не помре, якщо на ній буде турнікет дві години або шість годин. З цією кінцівкою будуть працювати медики. Дві години – це абсолютно безпечний час для турнікета, який перебуває на вашій кінцівці. А максимальний час перебування турнікета на кінцівці після того, як вона працювала – шістнадцять годин. Вас б'є больовий шок. Колеги, больового шоку не існує. Шок – це стан організму, коли до певних тканин і органів не потрапляє кисень. Від болю такий стан неможливий. Больовий шок вас не вб'є. Ви можете втратити свідомість через певні больові відчуття і стекти кров'ю. Це реально. Проте, якщо ви, наприклад, у вас буде рана, ви обколитесь налбуфіном, по-перше, це не зупинить критичну кровотечу, ви все одно помрете. А по-друге, в анестезіолога будуть дуже багато питань до того, як вас знеболити, щоб потім вас нормально оперувати. Больового шоку не існує. В рану треба попісяти. В рану не треба попісяти. Руки треба обов'язково дезінфікувати під час надання домедичної допомоги. Е, я нагадую, що як тільки куля або осколок залітає в рану, ця рана перестає бути стерильною. І якщо ви бачите, як перед вами стікає кров'ю людина, ви не маєте витрачати час, щоб шукати антисептик. Ви маєте накласти їй турнікет або зробити тампонаду. З усіма інфекціями будуть боротися лікарі, які дадуть їй антибіотика в лікарні, і все з нею буде добре.
Про бойову медицину достатньо слухати та читати. Щоб втратити свідомість, достатньо однієї хвилини, тому ви маєте накласти на себе турнікет швидше, ніж це станеться. Просто послухати про турнікети і прочитати про турнікети недостатньо для того, щоб мати змогу за тридцять чи сорок секунд його на себе накласти. Тактична медицина і навички до медичної допомоги потрібні лише військовим. Згідно з тією інформацією, яку надає Офіс президента, протягом повномасштабного вторгнення в Україну загинуло більше цивільних українців, ніж військовослужбовців. Російським снарядам і російським солдатам все одно, чи носите ви форму Збройних сил, по вам будуть стріляти, якщо вони отримують таку можливість.